Амір з татом складають пазли транспорту. Амір, а що це таке?
Літак.
Літак.
Папа.
А що далі? Що далі буде?
Вот так.
Ось, а хто це був? Це самоскид? Добре. А далі що це, сину, таке? Покажи мамі.
Скажи мамі.
Покажи мамі, кого ти там. Ох, якась дівчинка на мотоциклі. Сину, а хто там їде на мотоциклі? Дядя? А я думала, це дівчинка. Ну добре. Хтось там їде.
Тетя.
Окей, сину, хай буде їхати тьотя. Ось, ось так вірно. Що ми далі будемо? Знайди місце червоної машини. Жовтий тролейбус. Добре, де буде знаходитися жовтий тролейбус? Ні. Так, ти мій розумничку. Поплескай собі в ладоні, сину, теж. Молодець. Далі ми беремо синій човник. Тут? Може, ні. Ось так.
Где човник?
Амір, а де синій човник? Ось тут. Ох, як добре. А де червона машина? Ні. А куди ж ми її поставимо? Де ж місце червоної машини? Тут? Добре, ось вона. Далі. Далі. Ні, ні. Може, тут зелена машина?
Вот он.
Зелена машина, сміттєвоз.
Вот. Вот так.